Що з цим всім робити і чому так зволікає Захід в постачаннях F-16 нашій державі, будемо розмірковувати і розбиратися з військовим експертом, засновник БФ «Закриємо небо України» Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, долучається до нашого ефіру. Мої вітання, добрий вечір вам, пане Ігоре, дякуємо, що долучилися.
Вітаю вас.
Отже, що робити із цією проблемою, врешті, коли ми отримуємо літаки F-16, для того, аби вони не були знищені російськими літаками або системою ППО, треба буде, як пишуть західні аналітики, літати дуже низько, а тут ми розуміємо, і в результаті проблеми ракети, які випускатимуть ці літаки, вони летітимуть на меншу, так би мовити, дальність. Що ж з цим робити, як вирішувати це питання? Чи можемо ми, до прикладу, зараз максимально знищити російську ППО для того, аби розчистити плацдарм для ударів, коли прийде F-16?
Робити головне і принципово – зняти заборону з боку американців відносно того, щоб європейці, підкреслюю, передали свої літаки F-16. Це перше. По-друге, зняти заборону шведам, щоб ті продовжили програму підготовки і подальшої передачі літаків «Гріпен». І більш рішуче здійснювати підготовку, можливості по якій у американців є, і зняти заборону щодо підготовки в Данії і в Румунії, і самим штучно не видумувати її відносно підготовки наших пілотів. Тобто, бачите, і причому це треба було робити ще півроку тому. Тобто ще на кінець минулого року треба було заводити для того, щоб долати проблеми, які тепер преса їх, яку ви доводили зараз, обмальовували всю цю ситуацію, і вони цим займаються, вже не знають, що згадати. Я ще міг би додати там 10 причин, які непрості, які вимагають відповідного підходу. І складнощі є. А взагалі треба згадати причини, ну, стан аеродромної сіті.
А які це причини?
А чому вони не дають заводити Гріпени? Знаєте чому? Тому що він краще F-16 старого. Тому що Гріпен більш пристосований, його розробляли як літак сразу шведи, з урахуванням того, що на початок війни з Росією вони будуть розсереджувати ці літаки на аеродроми запасні, в тому числі ґрунтові. Тобто вони не так вимогливі, як F-16, які повітря засмокчувати F-16 знаходиться знизу. А це означає, що треба так Авіатори кажуть, вилізувати з льотно-посадкову полосу для того, щоб він сідав і взлітав. Ну, в умовах американських там, а якщо війна, а хай вони згадають, що у нас саме війна, розберуться, а то вони якось з боку припеку часто густо, то півроку дивились на все це, пояснюються опять своїми умовами політичної демократії і всім іншим. З одного боку, їх президент вибачався перед нашим народом, говорячи це, за цю паузу нашому президенту. Але ж після того траншу організували з боку американців, вже 60 мільярдів є, аж 225 мільйонів. Це навіть на розходні матеріали. Вони до цієї паузи півроку постачали там зброї на там півмільярда, до мільярда і більше. І вже зараз наступний транш там розбирається, треба розуміти, чи далі будуть вони гратися з такою допомогою більше росіянам, щоб вони не програли, а менше українцям, щоб вони не перемогли. Принципово треба змінювати саме таку допомогу. І не тільки вони нам допомагають, ми їм теж допомагають. Ми ж, сам президент Сполучених Штатів сказав, що він 40 років проти натизації України. Це його слова, 40 років. Він принципово зараз може змінити своє відношення до вступу України в НАТО вряд чи. І хоча зараз саміт ювілейний буде, і в Вашингтоні вже всі якби наші союзники говорять про те, що навіть того імпульсу, про який говорять, що таке імпульс і з чим його їдять відносно просування вперед справи до вступу України в НАТО, його не буде. От була угода безпекова з американцями, добре, що вона була, але такого рівня угода була з ізраїльтянами. Це було запобіжником війни в Ізраїлі? Ні. Так є різниця.
То це альтернатива вступу до НАТО? Ви до цього ведете?
Да, безумовно, одна з них. Ну, зараз думають над тим, що щось треба ще додавати, оскільки, ну, це ж таке, ювілейний в Вашингтоні, Україна воює, а вони тільки от за останні місяці навчились говорити, що підсумки війни для України, ну і їх теж спільна якби буде перемога України. А так ніяк не могли виговарювати, особливо там той же Салліван да інші. Ну от не могли, вони говорили.
Пане Ігоре, тоді давайте розбирати ось цю логіку. Добре, ви нас не приймаєте в НАТО, ви підписуєте з нами безпекову угоду, там є ну, багато питань до того, чи вона буде ефективною, але зараз ми говоримо не про це. Якщо ви нам не готові допомагати якось діяти в цих напрямках, можливо, давайте якісь альтернативні варіанти про виділення тієї ж допомоги. Україна просить, давайте трішечки більше, ніж 30 наших пілотів у вас будуть навчатися на моделях літаків F-16 для того, аби коли вони прибудуть в Україні, якраз таки ефективно ними керувати. Але що робить Сполучені Штати Америки. Вони кажуть, у нас немає місць, у нас там черга, можемо прийняти тільки 10 пілотів. То як це розуміти?
Ну, 12. От, але це відношення. А розумієте таким чином, що період такого відношення квітнево-конфетного, він закінчив. Конфети з'їли, і причому з гіркотою, ну так що Україна так точно в стосунках, а квіти зав'яли. І тепер наступає період прагматичного, раціонального відношення і оцінки, хто що говорить. Вони нам говорили, це третій рік говорять, що вони до кінця з нами. Але ж треба з кінцями розібратися, що вони мають на увазі. Паузу на півроку в постачанні чи інше. А інше може бути тільки одне і альтернатива – принципове змінення стратегії по їх участі і допомозі нам, причому самим і іншим не заважати, а допомагати. Я приклади ми з вами обговорили по F-16. Це вони наставлять країну, яка воює, яка тягар цієї війни основний, причому за безпеку Європи і світу в цьому, а вони нас ставлять в чергу. Це що, відношення стратегічних партнерів? Так хай вчаться Франція. Франція багато чому може показати. Показували і далі показують. І вони всі більше, американці, наражаються на відповідне відношення їм. Французький президент сказав, 7 червня почалось навчання. А потенціал навчання американців, да вони 100 наших можуть навчити. Але треба бажання, а не виправдовування і побудова своєї інформаційної роботи навколо того, щоб, як раніше і було, гальмувати. Так не піде. Вони їх знаєте, хто, навіть не ми, не наше там прохання чи ситуація. Їх економісти порахували, сказали, от таким чином себе поводити, як вони до того, з допомогою так, вони тільки буде гірше для американців, тому що вони більше економічно програють, і прийдеться вкладати в рази більше коштів, і це може привести для подальшої ескалації. От що їх очікує, якщо вони будуть на тому алгоритмі працювати, як і раніше, щоб допомагати Росії, щоб вона не програла, і допомагати Україні на рівні того, щоб вона не перемогла. Тому навчилися говорити перемога для України і спільне. Треба, щоб вони вчилися і подальше просування цієї важкої справи. Хай рішучість
Але ж тут і багато від нас залежить, пане Ігоре, від того, наскільки ми лобіюємо насправді ці питання.
безумовно.
І тут в мене виникає, знаєте, слушне зауваження. Якщо ви самі говорите про те, що шведські гріпени, вони там набагато ефективніші, вони менш вибагливі в обслуговуванні, вони можуть нести різноманітне озброєння, яке має там ширший спектр застосування, ніж F-16. Чому тоді ми, українська влада, настільки вчепилися в ці F-16, що ми зараз не бачимо якоїсь альтернативи? І зараз Швеція якраз таки поставила на паузу передачу гріпенів, тому що Бельгія, Нідерланди і Данія сказали, так почекайте, спочатку поставимо F-16.
А хто Ну, сказали F-16, це, ви ж чули, шведи сказали, що союзники, догадайтесь з одного разу, саме які союзники, м'яко кажучи, попросили шведів, щоб вони зупинили програму підготовки наших льотчиків на Гріпен і передачу. З одного разу можете догадатися, яка країна в першу чергу це робила і робить?
Ви ведете до того, що це були Сполучені Штати Америки?
Ну, це ви сказали, да. Значить, а тепер...
Ні, я спитала, чи ви ведете до цього. Я не стверджую.
Да. А я стверджую. Тепер, значить, а хто вам сказав, що вчепилися? Там є відкрите, є закрите, ми про це говорили. І тепер ви подивіться по угоді, там вони ескадрилі нам будуть передавати, американці, ви ж подивіться, ескадрилі. І не тільки F-16. І піднімається питання з точки зору рацового підходу, раціонального. Там повинні бути F-15, найбільш важкі, більше всього може нести. І вони розуміють, якщо це давати, то це Україна центрова буде. Є зараз вже по протиповітряній, протиракетній оборони блока натовського. І тому треба з самого початку закладувати по розуму. Але ж тут таке. І F-15, як найбільш важкий літак, який несе на себе в світі, і ті F-18, яка і відстоював завжди 2 роки. Я був на авіаносах, вивчав, це палубний, розумієте, вони під час морських всіх сідають і взлітають. А це якось для наших розбитих аеродромів. І у нього два двигуна, і вони з боків, а не знизу, як у F-16, що засмоктує там всі камішки, і треба вимивати стиральним порошком взльотно-посадкову смугу для того, щоб нічого не попадало, тому що це головний біль ще той. Це ж не застосовувати на американських укатаних аеродромах, а це аеродроми наші, які тут війна, які б'ють. Ви подивіться за останній тиждень, як вони били. Староконстантинів, Васильків, ну і до того інші аеродроми. Шукають наші Су-24 радянські старі, ну і заодно б'ють, щоб, значить, не могли саме використовувати для F-16.
Тобто нам уже банально складно підготувати саму інфраструктуру для того, аби F-16 застосовувати?
Але слухайте, це є, було і залишатися буде. Треба заводити ще півроку тому, а не штучно забороняти, як це американці. Ну, у них же там, вони ж говорили, що сертифікати на навчання треба. Це ж досягнення, щоб вони взяли, передали сертифікати. А потім у них там не вистачало папіру, чернил і все решта. Вот. Тому ми остання революція, як у нас має назву? Справедливості. Так от правду треба в очі.
Гідності.
Правду в очі їм треба казати. Не може наше керівництво, тому що треба бути воєнно-дипломатично себе поводити. Я розумію, як там якось тримати свої, треба і нерви, і витримку, і все таке інше. Але ми можемо, ну я от як блогер, скажімо, інформаційний, зі своєю аргументацією, не владний, тому якщо я тут наговорю з аргументацією, це не хочу, щоб так от це відбувалось на владі, що я ось з себе такий, і тепер ще й вас вовляк.
В це всю аргументацію показуємо, що відбувається насамправді. А це така боротьба, тому що це важка війна, як явище, як така. І тут навколо цих літаків є різні приклади поведінки наших союзників. Ми вже говорили, Франція 7 червня почала навчання, американці замість 12 пілотів можуть 120 навчати, а не ставити нас в чергу. Вони це спроможні, але вони шукають аргументацію, як це не робити. І пересувають уже їх, то раніше представники ну, кол політичних, військових по Європі називали вже дати, вже ж з цими датами вже ж вся держава наша в 16 повинна була бути. Але ж ні, уже голова комітету Браун, генерал американський, сказав, що тепер влітку. А тепер знову появляється інформація, що не влітку, а в 24-му і в 25-му. Ну, а взагалі Бельгію допомогли американці, та формує, що десь там в 28-му році. Ви можете сказати?
Але ж на противагу зазначу, що президент Зеленський казав, що вже зовсім скоро ми очікуємо на F-16. Єдине, щоб не було такої ситуації, що літаки будуть, а не буде підготовлених пілотів.
Диви, ну я такі.
Пане Ігоре, на жаль, ми обмежені в часі. Ми вам дуже дякуємо за вашу аргументацію, за те, що ви знайшли для нас час і довели свою думку. Ігор Романенко, військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами на зв'язку.